Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркизи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутки, хоч вони, як ріки, людині бійся душу ошукати. Бо в цьому схибиш, то вже навіть.